Закривай очі, розслабся, глибоко вдихай. Уявляй теплу енергію, що обертається під твоїми ногами за годинниковою стрілкою. У міру того, як ця енергія піднімається вгору по твоєму тілу, всі м'язи розслабляються. Енергія просочує стопи твоїх ніг, литок, колін, стегон, живота, спини, рук, шиї і голови. Ти розслабляєшся з кожним вдихом все більше і більше. Ти заспокоюєшся з кожним видихом все більше і більше. Уяви, що стоїш на березі моря. Хлюпочуться хвилі, лагідний вітерець пестить твоє обличчя. Світить сонечко, ти стоїш і дивишся, як набігають хвилі на пісок і торкаються твоїх ніг. Це море життя. Ти нахиляєшся і пишеш на піску «Я прощаю». Далі напиши імена тих людей, які колись тебе образили, принизили, зробили щось погане. І щиро пробач їх. Надішли їм потік любові, побажай їм щастя і удачі, і відпусти свої образи і біль. Ти розумієш, що прощення необхідно в першу чергу тобі, тому що, не бажаючи когось пробачити, ти обмежуєш можливості свого духовного зростання, відрізаєш себе від усього хорошого в житті. Прощення дозволяє виправити всі спотворення у твоєму житті, дозволяє змінити себе.
Набігла хвиля змиває твоє послання, і воно спливає у банк життя. Ці люди отримають твоє послання. Але найголовніше, ти скидаєш вагу з душі. Ти відкриваєшся потокам добра і милосердя. Тобі стає набагато затишніше у цьому світі. Ти нахиляєшся і пишеш на піску: я прошу вибачення у всіх, кого я образила або образив, і кому завдали болю. Напиши всіх, у кого хочеш попросити вибачення. Але, напевно, ти забув або забула вказати ще одну людину. Ту, кому заподіяно набагато більше болю і страждання, ніж іншим. Цю людину ти ображаєш найчастіше, принижуєш набагато жорстокіше, ніж інших. Своєю критикою, нелюбов'ю, байдужим ставленням. Не вірую в те, що ця людина гідна найкращого в житті. Там не написано твоє ім'я. Але зараз ти розумієш це, тож надійшли поток любові і благополуччя. Набігла хвиля забирає твоє послання в море життя. І ті люди, у яких ми попросили вибачення і побажали їм добра, отримають своє послання. Ми виконали велику роботу, складну, але необхідну. Зайди в море життя, нахились, зачерпуючи з моря життя воду, і обмий себе, насичуючись силою і життєвою енергією благополуччя і радості. Повернись на берег, і зліва від тебе є двері з написом «Минуле». Ці двері в твоє минуле, і поруч із ним ключ. Візьми ключ у руки і закрий двері на замок, а ключ викинь у море.
Ми закрили двері в минуле. Події минулого більше не мають на тебе впливу. Повернись в іншу сторону. Там ще одні двері, тепер з написом «Майбутнє». Поруч з дверима знаходиться ключ. Візьми його і відкрий замок. Пройди у двері. Тебе огортає золотаве світло. Ти стоїш у сяйві сонячних променів. На душі радісно. Очистивши свою свідомість від сміття, ти дозволяєш своєму безмежному творчому потенціалу сформувати новий стиль життя. Ти відчуваєш щастя і безтурботність. І що б не трапилося, ти завжди зможеш знайти розумний і спокійний вихід із будь-якого становища. Ти відчуваєш себе чудово. Тепер ти отримуєш владу над собою. Це в твоїх силах. Тебе чекає успіх, і ти завжди будеш радіти своїм досягненням. З кожним днем ти будеш відчувати себе краще і впевненіше. Від тебе виходять хвилі доброчинної енергії. Ти відчуваєш приплив життєвих сил. Ти знаєш собі ціну і пишаєшся собою. Тепер ти знаєш, що хочеш, і отримуєш це від життя. Ти відчуваєш себе чудово. У всьому тілі приємна легкість. Голова відпочила, ясна. Всередині тебе абсолютний спокій. Організм набирає сили. Глибоко дихай. Тобі добре. Всередині тебе абсолютний спокій.